Усім привіт! Дякую, що зайшли, дякую, що підписалися. Ми з вами їдемо на ярмарку до Кракова. Краків від нашого міста недалеко, сімдесят кілометрів. Отже, ми вирішили поїхати на ярмарку. Я вже була в Кракові пару раз з старшими хлопцями, з чоловіком, а з малим Захарчиком ми ще не були. Їздили тільки по справах своїх, на ярмарку я його туди не возила. Зараз ми маємо таку гарну нагоду і хочемо з'їздити, погуляти на ярмарці. Захарчик з собою в дорогу взяв свого гуся, завжди любить на ньому спати, як ви бачили. Я вам показувала, ми літом його купляли так само на ярмарці літній. І ось вже ми в самому Кракові. Залишаємо машину в галере... на стоянці в галереї Катові... Краківській, путаю з Катовіцькою. І хочу вам сказати, що хто хоче, в центр міста, в галереї Краковській дуже гарна велика парковка є і всередині, і на вулиці. І з самої галереї виходимо на площу. Тут також невеличка така ярмарка, ми обійшли. Каток кататися на коньках. І через парк недалечко прогулюємось і йдемо до головної центральної площі міста. Дуже тут гарні види. Захарчик зупинився біля свого героя своїх мультфільмів. По вулицях відкриті всі магазинчики, кафешки, все прикрашено до Різдва, до різдвяних свят, до Нового року. Така атмосфера різдвяна. Я дуже люблю відвідувати такі ярмарки. Завжди кожного року дивлюся, що нового придумали в цьому році. Дуже багато всього повторюється з року в рік, але завжди можна знайти якусь ізюмінку. Візитна карточка Кракова – це коні, карети з кіньми, такі повозки шикарні, які возять людей кругом міста, такі проводять екскурсії, люди собі наймають. Також на ярмарці, як завжди, смаколики дуже смачні, всякі різні види пряників, вареників, напої різні, гаряче вино, є алкогольне, є безалкогольне, дуже-дуже багато всього цікавого. Ми находилися стільки, надивилися, дуже довго, мабуть, години три ми ходили, трошки сідали перекусити, відпочивати, знов щось дивилися. Заходили, оця моя така улюблена кераміка, Бориславська в Польщі, вона дуже славиться, така дуже гарно розписана, дуже люблю її і завжди щось собі купляю.
Ось так, як ви бачите, варенички різного кольору, дуже цікаві, різнокольорові, з різними смаками. Це страва, поляки, вони дуже люблять, називають їх піроги. І ось ми стоїмо за гарячим вином, хочемо собі взяти, трошки зігрітися. Так само роб-, люблю дуже розглядати вертепи різні, які роблять на ярмарках. І так всього дуже багато цікавого. Цього року я розпочала свою ярмарку з Кракова. Ще в нас в місті в Катовіцах я не була на ярмарці, так само думаю, ми підемо, того що в нас, е, своя є ярмарка і досить-досить красива, так що ми ще з вами погуляємо і там. Також хочу вас запросити в мій ІНСТАГРАМ і ТЕЛЕГРАМ-канал. Завжди посилання я вставлю в описі під відео. Там ви кожного дня можете подивитися ще більше цікавих історій і новинок. Ми провели дуже гарний день в Кракові, погуляли, насолодилися, зарядилися цією атмосферою і далі будемо готуватися до Різдва Христового. Вертаючись додому, ми заїхали в супермаркет. Захарчик захотів собі піжаму. Отже, ми ще заїхали трошки і тут познімали також кругом магазина. Так само гарна святкова різдвяна атмосфера. Ось дивіться, як гарно прикрашають всякі локації, можна фотографуватися в кожній галереї. Супермаркети дуже-дуже гарно прикрашені. Ми зайшли в магазин Пепко, роздивилися, що тут є. Цього року колекція така дуже яскрава, така вся дуже багато кольорів. Того року якісь такі були спокійніші. Але з того, що є, ми вибрали Захарчику піжаму. Я ще пороздивлялася, що новенького є з прикрас ялинкових. Походили, подивилися, і я пішла ще в відділ, де продукти є. Хотіла подивитися в рибному відділі. Зараз карпи перед Новим роком дуже гарні і яка є риба. Поляки так само дуже люблять готувати карпа на Різдво. В них це страва так само номер один. І завжди перед Різдвом є хороший такий вибір карпів, є гарні знижки на них. Так що я відправилася ще в продуктовий відділ. Ось ще тут проходимо все таке, що треба для снігу. Я кажу для чоловіка, якби був сніг, вже би давно цих речей не було. Роздивилися, але карпів на цей раз було небагато. Були дуже гарні щучки.
І я собі вибрала одненьку, заморожу і перед святом собі зафарширую на святу вечерю. Показую вам, що купила в магазині Lidl, мандаринки, хлібчик. Ще знайшла якусь халву дуже хорошу, поки я їх зібралася вам показувати, вже хлопці її попробували гарно, з горішками. Ось, взяла на салат капустинку, також майонез, сметану, йогурт. Масло мені потрібно було, я хочу зробити один торт, але вже вдома побачила, що я взяла масло не вісімдесят відсотків, а шістдесят відсотків, мені це замало. Тому на другий день візьму і буду робити торта. Е, ще взяла, що там було по знижці. Ага, взяла дуже гарний, є і в Бідрюнці, є, і в Лідлі, хто живе в Польщі, риба по-грецьки. Оця коробочка п'ятсот грам, дуже гарних три великих куска таких філе риби і зажарка така з морквою і з томатом. Дуже-дуже смачно і дуже хороша ціна на нього, вісім, по-моєму, злотих. Взяла собі і показую вам щучку. Я вже її трошки кинула в морозилку, як ми приїхали, вона вже чуть-чуть і встигла прихопитися така. Е, показую, якої величини вона мені заважила десь до кілограму. Перед святом я її розморожу, зафарширую і вже ось така одна святкова страва в мене, заготовка для неї є. І вийшла вона мені десь приблизно сорок два злоти. Ціни зараз і в Європі, і в Польщі, ну такі, я вам хочу сказати, також кусаються. Але зараз перед святом дуже є гарні знижки, акції, можна купити досить вигідно. І показую вам, яку купила піжамку для Захара, ще достаю приправи, які купляла. Піжаму таку, яку він собі вибрав. Для мене то вона трошки заяскрава, а йому сподобалася. Він любить собі зимою вдома собі цілий день бути в піжамі. Так що я йому завжди купляю на зиму десь дві-три піжамки. Він так їх носить, як із тоненьких спортивних костюмів. Бо в піжамі він не спить, не любить спати, а вдень любить вдома ходити. Ще показую вам, такі купила прикраси, сніжиночки і такі бусинки. Щось будемо робити, випікати, нехай будуть. В магазині Lidl, так само там, де є ряди з одежею, з якимись речами, купили дуже гарний светр. Теж такий зимовий для чоловіка, досить такий оригінальний узор мені на ньому, орнамент.
І біля воротничок стоєчка, замочок так чуть-чуть розстибається. Ну, досить гарна така тепленька кофтинка. Мені подобаються більш такі однотонні кольори, але чорне з білим — це таке класичне. Це досить гарно так поєднано, може бути такий орнамент. Мені сподобався і для нього також підійшов. Ще показую вам рушнички кухонні. Так само це в магазині Lidl. Дуже гарне таке упакування, п'ять штучок, два махровенькі, білий і червоний, а три лляних. Клеточку, полосочку, дуже гарні такі різдвяні мотиви. Взяла собі цей наборчик, буде на свято, новенький, чистенький, завжди люблю щось оновити. Нехай буде. Так само ще добрала собі різні приправи, які мені потрібно, якими я користуюся. І по продуктах це все. Ще в Лідлі були зараз знижки на цьому тижні, дуже гарні на миючі засоби. засоби. Я взяла стиральний порошок, велику упаковку. Друга упаковка Ariel в мене йшла мінус тридцять п'ять процентів. Дуже гарна мені вийшла ціна на це. Взяла кондиціонер, оце я люблю дуже, така велика бутилочка, висока така. Також взяла ще таблеточки, водичку в унітаз, освіжити воду, в сам бачок туди закидається. І ще велике таке упакування паперових рушничків. Я люблю завжди, щоб вони були в мене на кухні, користуватися ними. Така гарна, зараз розріжу упаковку, покажу вам, які гарні малюнки святкові мені дуже сподобалися. Можна використовувати як і серветочку, як і рушничок, для чого потрібно. Мені хватить на всі зимові свята, того що це дві таких великих бухти. Ось така була в нас покупочка сьогодні після нашої прогулянки. Пишіть свої запитання, з задоволенням відповім вам. Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую, що подивилися це відео до кінця і запрошую вас в наступні відео. Якщо вам цікава така розпаковка по продуктах, по миючих засобах і по різних речах, пишіть, якщо цікавлять ціни, все вам розповім, які ціни є тут в Польщі в нас. Пишіть, запитуйте, запитуйте і до наступних зустрічей.